Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.
Христос посеред нас. Сьогодні тринадцяте травня, і в церкві особливо вшановується святий апостол Яків. Святий після зішестя Святого Духа проповідував в Іспанії і в інших країнах, а потім повернувся до Єрусалима. Він відкрито і сміливо навчав про Ісуса Христа як Спасителя світу. Словами Святого Писання викривав фарисеїв, книжників і інших зловчителів, докоряючи їм в жорстокості і в невірстві. Юдеї були не в змозі протистояти апостольським словам і за гроші найняли філософського вчителя Гермогена, щоб він вступив в диспут із апостолом та спростував його доводи про Христа. Волхв послав до святого апостола свого учня Филипа, але він увірував в Господа Ісуса Христа. Потім і сам Гермоген переконався в силі Божій, спалив свої книги єретичні, прийняв святе хрещення і став послідовником Христа. Невіруючі юдеї переконали Ірода Агрипу схопити апостола Якова і засудити його на смерть. Святий Яків спокійно вислухав смертний вирок і продовжував свідчити про Христа. Один з доносчиків на апостола по імені Йосія був вражений мужністю святого апостола Якова. Він повірив в істину слів про пришестя Христа Месію, і коли апостола повели на страту, Йосія впав до його ніг, покаявся своєму гріху і благав про прощення. Апостол обійняв його, поцілував і сказав: «Мир тобі і прощення». Тоді Йосія сповідав всенародну віру в Христа і був обезголовлений разом із святим Яковом в сорок четвертому році в Єрусалимі. Плекаймо і ми тверду віру в Христа Спасителя. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.